Незалежно від того, чи працюєте ви на вулиці або в приміщенні, транспортування інструментів – це завжди клопітка справа. GDX 18V285 2 в одному спрощує ваші завдання, адже це ударний гайковерт і ударний шуруповерт в одному інструменті. Вам більше не потрібен адаптер для використання насадок для загвинчування. Він має ергономічну ручку для кращого контролю інструменту під час роботи, безщітковий двигун та оснащений двошвидкісним вибором для різних типів задач. А також він значно економить ваш час, тому що він має один тримач для інструментів. Гайкокрут має максимальний крутний момент 285 Нм на метр, а максимальний крутний момент відриву 500 Нм на метр. Швидкість без навантаження на першій швидкості складає від 0 до 2000 обертів на хвилину, а на другій від 0 до 2800 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент на першій швидкості складає від 0 до 200 Нм на метр, а на другій від 0 до 285 Нм на метр. Максимальна довжина головки складає 147 мм, вага 1,1 кг і працює з гайками до М18. Розглянемо режими роботи. Гайкокрут має двошвидкісний селектор з АБР і автоматичним вимкненням. При використанні режиму АБР інструмент автоматично вимикається, коли гайка болта відпускається. Цей режим працює тільки на викручуванні. При використанні автоматичного режиму метал інструмент автоматично зупиняється, коли гайка болта знаходиться на одному рівні з поверхнею матеріалу. При використанні автоматичного режиму роботи з деревиною інструмент зменшує кількість обертів на початку роботи. Це зроблено для того, щоб у користувача був час для того, щоб відпустити кнопку увімкнення-вимкнення. GDX 18V285 стане вашим незамінним помічником при виконанні ваших завдань. Всім гарного дня і гарних робіт!